Ну, Путін про свої плани і марення, можливо, розкаже під час свого звернення до федеральних зборів, так, які нібито заплановані до року, так, роковин вторгнення повномасштабного в Україну. Наприкінці лютого буде це відбуватися, так анонсують. Але російська пропаганда вже працює над тим, щоб якось заспокоїти публіку, суспільство. Знаєте, Європа не замерзла, західний світ переживає якусь зиму без російського газу, але точно помре з голоду. Так думає Кісельов, один з провідних пропагандистів, власне, російського телебачення. І ось він з черговим своїм абсолютно шизонутим маренням вийшов в студію, розповідаючи про те, що тепер в Європі перестануть їсти м'ясо, чи тому, що не буде чого їсти, чи тому, що це оголосять неполіткоректним і неправильним, а перейдуть всі на якусь там азійсько-пакистанську їжу, зокрема, будуть їсти сарану і комах. Слухаємо ці дурниці.
Культурная трансформация Европы идет давно, и у нее, конечно же, есть бытовое измерение. Людей просят реже стирать, меньше пользоваться бытовой техникой, меньше мыться, ограничить температуру в помещении, дома и на работе. А сейчас еще и советуют питаться насекомыми. Еще чуть-чуть, и французская кухня может стать неузнаваемой. Итальянская тоже. Баварская колбаса станет чем-то неприличным, а британский стейк неполиткорректным. На это вовсю работает Еврокомиссия.
Єврокомісія працює над тим, щоб забрати стейки в англійців і почати їх годувати тарганами, смаженими павуками, хробаками і сараною. Ну і французів так само, відповідно. В принципі, французи і так їдять різних там таких штучки такі різні, які в нас делікатесами вважаються, але декому, може, це і не дуже приємно їсти. Ну, але знову ж таки, що тут погано в тому, щоб спробувати кухні інших народів світу, комах в деяких країнах споживають. Це ж набагато краще, ніж споживати те лайно, яке ллється з російського телебачення. От він свою аудиторію лайном годує, Кисельов, і, власне кажучи, розповідає, яка та страхітлива Європа, як вона там вже зубожіла або просто знущаються над тими європейцями їхні чиновники, бюрократи, і переводять їхній раціон на щось таке неподобне абсолютно і неїстівне. Ну, що ще розказувати з того телевізора, тому що все інше провалилося. Європа не замерзла, Європа нормально себе почуває, відрізала російський газ, перестала з Росією торгувати. Ну, доводиться от такі вже бздури штовхати з екрану.
Ну, та дивно, що не сказали, що їсти будуть європейці бойових комарів, яких розробляли в біолабораторіях в Україні, бо це вже теж було, але виявили ще дещо нове. Дослідам на військових бій, або, ну як то точніше, бій такому здоровому глузду. У Міноборони Російської Федерації заявили, що вони зірвали в Україні американську військово-біологічну програму.
Згідно з цією програмою, виявляється, що з 2019 року американські фахівці проводили на українській території експерименти з ВІЛ-інфекцією. Цільовою групою виступали, зокрема, й українські військові. Ну, для розповсюдження, очевидно, її потім. Також додали про те, що насправді до пандемії COVID-19 причетні Сполучені Штати Америки, які спеціально вивели цей вірус у спеціальній біологічній лабораторії.
Знову ця історія, так, знову ця історія. Чого тільки не виводять в наших біолабораторіях. Там вже і птахів, відповідно, навчених, і комарів, і гусей, і ось бачимо, що і віруси, і так далі.
Бойові гуси.
Ну, зрештою, ці всі дуже дивні меседжі, скажімо їх так, регулярно транслюються з російського телебачення.